Боротьба за полонених героїв. Рік тому захисники Маріуполя виконали наказ вищого керівництва та склали зброю. Військових мали тримати в полоні до обміну. Проте в ніч на двадцять дев'яте липня один з бараків виправної колонії в Оленівці був знищений ворогом. Досі невідома кількість загиблих. Представники Червоного Хреста мали відповідати за долю полонених, проте близькі героїв кажуть, в організації не зацікавлені в їхньому визволенні. Чому, дізнавалась Вікторія Чорнобривець.
Ми чекаємо нашого брата, мого брата рідного. Він, на жаль, був у списках загиблих і по попереднім свідченням хлопців, яких відпустили з полону, він був в тому бараку і він загинув.
Пані Тетяна очолює спільноту родин Оленівки. Вона майже рік намагається повернути тіло близької людини. Він захищав Азовсталь, був одним із тих, хто виконав наказ та склав зброю. Потім хлопців мали утримувати в полоні до обміну, проте частина захисників не дочекалася цього. Теракт в Оленівці став переломним моментом, де ворог показав своє обличчя. Відтоді обіцянкам російської сторони немає віри. Лишається робити все, щоб повернути героїв додому та гідно з ними попрощатися.
Припинили міжнародне розслідування, і ми вирішили, що треба активно діяти. У нас дуже багато питань, але на всі питання у нас одна тільки, ми отримували лише одну відповідь, що Росія не надає доступу до місця злочину.
Але боротьба триває доти, доки захисників не повернуть на батьківщину, додає пані Тетяна.
Коли ми згадуємо наших рідних, сили беруться, бо вони ну, настільки неймовірні, вони ну, настільки робили ну, надлюдські вчинки, що ми, коли їх згадуємо, у нас сили з'являються.
Мама загиблого бійця Олександра Куцоконя, пані Олена, розповідає, представники Червоного Хреста мали б стежити за безпекою українських захисників до полону і під час нього. Проте в товаристві поставилися безвідповідально до своїх обов'язків із супроводу військових. Останньою краплею став теракт в Оленівці.
З тих пір почалася наша боротьба за повернення полеглих наших героїв, полонених всіх, тому що ми всі, родини всі, котрі втратили наших героїв, нам, на жаль, не вдалося сам спочатку від моменту загибелі попрощатися гідно з нашими синами, доньками. Наприклад, у нас поховання було в серпні місяці, хоча син загинув в березні.
Пекло на землі – так називає пані Олена життя тих, хто досі чекає хлопців з полону. І додає, лише постійний розголос не дасть українцям забути про наших героїв. Окрім захисників Азовсталі, Росія утримує українських прикордонників та морпіхів. Зв'язку із ними практично немає. Все, що відомо, це приблизна кількість захоплених бійців.
Ну, більше семисот захисників Азовсталі, це саме з О С, О З С П «Азов». І багато ще з морської піхоти, з цих підрозділів, багато прикордонників, також є спецпризначенці.
А який зв'язок там є чи взагалі нульовий?
Ну, я вам так скажу, Ну, якщо раз в півроку ми щось дізнаємось, це вже для нас хоч щось.
Активісти додають, користі від міжнародних організацій, які б мали б стежити за долею наших героїв, небагато. Тому просять громадськість підтримувати мітинги та акції з вимогою повернути військових з полону, бо мирним життям ми зобов'язані саме їм. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».